Вони на своєму досвіді показали, що попри складні обставини, ракети, КАБи, шахеди, вони міцно тримають свій фронт – освітянський. У Харкові пройшов щорічний серпневий педагогічний форум, підбиття підсумків минулого та плани на новий навчальний рік, майбутні перспективи та низка інших важливих питань, що стосуються освіти маленьких харків'ян, все було обговорено на заході.
Так, дійсно, Харків незламний. Саме тому сьогоднішній освітній форум називається «Уроки незламності». Бо Харків може всьому світу показати справжні уроки незламності про те, як укривати дітей в укриттях, як роздавати гуманітарну допомогу, волонтерити, допомагати ЗСУ, донатити, бути донорами. Але це лише маленька часточка тієї роботи, яка позакласна. Ми не зупиняли навчальний процес на жоден день. Ми весь час були на зв'язку з нашими дітьми. І результати маємо, як завжди, найвищі в Україні. Це Мала академія наук, турніри, олімпіади, міжнародні олімпіади, турніри і фестивалі культурні та спортивні. Харків становиться міцнішим. За цей час ми об'єдналися. Ми об'єднані однією метою. Ми прагнемо перемоги і наближаємо її з усіх наших освітянських сил.
Звісно, хочу сказати, що складно. Складно вам, складно харків'янам, але від вас всіх залежить дуже і дуже багато. Від вас всіх залежить, як буде жити Харків зараз і як буде Харків жити в майбутньому. Бо ви даєте фундамент знання нашим дітям, школярам, нашому майбутньому. І хочу сказати, що ті досягнення, які є у наших школярів, це дуже важливо і це насправді, знаєте, хочу сказати, це подвиг. Подвиг, який кожного дня ви робите. Що стосується, як ми будемо жити у цьому навчальному році.
Так, звісно, на жаль, сьогодні ми не маємо можливості навчати наших дітей в офлайн режимі в кожній школі, бо військові обставини не дозволяють нам цього зробити. Бо безпека школярів, безпека вчителів поперед все. Тому, звісно, ми будемо навчати наших дітей в режимі онлайн і в комбінованому режимі. Знаєте, коли ми готувалися к минулому навчальному року, я пам'ятаю це, коли я об'їздив всі райони міста Харкова і спілкувався з батьками, з батьківськими комітетами для того, щоб залучити дітей до метрошколи. Але цей досвід, він безцінний і він був дуже і дуже успішним. І сьогодні ми в канун навчального року відкриємо шосту станцію метрополітену, яку ми обладнали і будемо там навчати наших дітей. Крім цього, нам вдалося побудувати першу, підкреслю, першу в Україні справжню підземну школу. І сьогодні ми маємо можливість навчати учнів в дві зміни. Це справжня школа.
Проте на цьому Харків не зупиняється, каже Ігор Терехов, та будує за власний кошт ще три сучасні та, головне, безпечні підземні школи у Новобаварському, Шевченківському та Основ'янському районах.
Так, нам важко, бо все це наші з вами кошти міського бюджету. Крім цього, ми обладнаємо ще декілька школ по тим ДБНам, які існують на сьогодні, для того, щоб ми мали можливість під землею в цих школах зробити так зване ПРО і навчати наших дітей. Так, я поставив питання перед прем'єр-міністром о тому, що ми потребуємо коштів виключно для будівництва підземних школ і для будівництва підземних дитячих садочків. Бо це теж дуже і дуже важливо. І я маю надію, що ми будемо у цьому році будувати не тільки підземні школи, але й підземні дитячі садочки.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.